Це відео потрапило до наших бійців прямісінько із телефону окупантів. Зухвальці встановили його на танк, щоб зафільмувати свій побєдний марш. Але щось пішло не за планом.
Говорят, кацапы обесрали.
Воїни ТРО Дніпра згадують, був грудень 22-го, період найзапекліших ворожих атак. Росіяни штурмували наші позиції на бронетехніці. Першим йшов танк із тралом, додатковими катками попереду, які мали б розрядити протитанкові міни. Але конструкція раптом підстрибнула на колоді й не спрацювала.
Одна гілка діаметром 150 мм, вона попадає під цей каток, піднімає каток, каток проїжджає через танкову міну і танк підривається на міні.
Іронія долі. Уламок дерева, через який підірвався танк, це результат російського обстрілу перед атакою.
Йде спочатку артобстріл, мінометний обстріл, внаслідок чого посадка перетворюється на чисте поле, дуже багато гілля валяється, і одна із цих гіляк, вона просто врятувала життя моїм хлопцям.
Після підриву окупанти кинулися навтьоки від танку. Зупинилися й три БМП, що рухалися за ним. До позицій наших воїнів росіяни не доїхали менше 30 метрів. По стоячій техніці філігранно відпрацювали мінометники.
Они остановились.
Вони зупинились. Мінометники, звісно, лупанули дві ворожі БМП. Молодці, гарно відпрацювали. Ми їм координати передавали. Останні три приходи лягли в метрах 20 від нас.
Втім, усе тільки починалось. З підбитих БМП висадились зо три десятки ворожих бійців. Оборону на передньому краї посадки тримали усього троє наших воїнів.
Ну, вони просувалися посадкою до нас, зайняли позиції, кулемети розташували в посадці, не давали нам підняти голову.
Аби вижити під щільним вогнем, тероборонівцям довелося стріляти на звук по-сомалійськи.
По-сомалийски? Ну да.
По-сомалійськи це коли голову ховаєш і стріляєш. Ось так. На звук відстрілюєшся. Почув справа, стріляєш. Вогнем давили.
Завдяки допомозі побратимів із сусідніх позицій та бойовій вдачі штурм вдалося відбити без втрат. А легковажність російських тіктокерів, які записували побєдний марш аж від початку своїх позицій, дала багато цінної розвідінформації нашим оборонцям. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.